В Миколаєві поліцейський врятував людей на ринку, затиснувши в руці гранату. Посеред базару правоохоронці помітили підозрілих молодиків, підійшли перевірити. У відповідь один дістав револьвер, другий гранату і одразу вихопив чеку, вимагаючи їх відпустити. Та коп не розгубився, миттєво відібрав гранату і затиснув в руці. Напарник допоміг зафіксувати, примотав скотчем, аби притиснути чеку. Інші поліцейські відібрали у зловмисника револьвер. Не відходячи з місця, із затиснутою гранатою поліцейський стояв, допоки не прибули вибухотехніки, аби знешкодити боєприпас. Затриманих підозрюють у численних крадіжках. Тепер їм інкримінують також загрозу поліцейському, замах на життя працівника поліції та незаконне поводження зі зброєю.
А где вы гранату взяли?
Нашел под кустом, не поверите. В коробке, пнул коробку, выпала граната.
Откуда у вас пистолет?
На порошок обменяли. Да он не рабочий сейчас. Он не боевой.
Найтяжча стаття – це стаття 348 «Посягання на життя». Вона передбачає санкцію до 15 років позбавлення волі. На теперішній час зловмисники затримані, проводяться першочергові слідчі та оперативні заходи.